Вітаю всіх на каналі Канада Моя Історія. Мене звати В'ячеслав. І сьогодні ми з вами знову будемо називати речі своїми іменами і будемо говорити правду і тільки правду. І я хочу поздравити, привітати Україну, українців з черговою великою перемогою. Так, Україна, українці сьогодні в черговий раз прогнули Трампа, і про це ми з вами поговоримо. Але спочатку, друзі, я хочу подякувати кожному і кожній за вашу підтримочку ЗСУ. Ви робите класну роботу, ви робите класну справу, підтримуючи Збройні Сили України, донатити нашим хлопцям військовим. І хочу подякувати всім, хто приєднався до моєї ініціативи. Ми допомагаємо спецпідрозділу ССО придбати необхідне обладнання для їхнього військового автомобілю. Посилання в описі до цього відео. Там є посилання на банку, є посилання на PayPal. За добу ми з вами зібрали вже майже половину необхідної суми. Щира вам моя подяка. Дуже-дуже велика подяка вам за вашу небайдужість. І після цього хочу подякувати кожному і кожній, хто підтримує мій канал. Так, ваші підписочки, вподобайки і ваші найкращі в світі коментарі. Як я люблю читати ваші коментарі. Тепер, що стосується чергового прогибу Рудого Донні. Пам'ятаєте, як це все починалося? Як Донні вийшов такий, ох! Ну, ми ж з вами вже давно вирішили, що це такий півень, який вирішив, що він чомусь став павліном. І він розпускає свій хвіст кожного <laughs> разу, коли з'являється на публіці, сподіваючись, що він когось зіб'є з толку цим своїм павлінім, а по факту півнім хвостем. Так? І як він такий вийшов, як він наїхав, зараз я Україну, зараз я їм дам, зараз ми з них все заберемо, все повернемо. Ось вам договір, і у вас є 30 хвилин у Зеленського, щоб його підписати і таке інше. А що зробив Зеленський? Правильно, Зеленський поклав великий болт <laughs> на ці півгодини. По лбу отак от бамсь, бамсь, бамсь Рудого Доні. І у Рудого Доні від цього болту щось там почало трошечки в голові шевелитися. І він почав трошечки давати задки. Так, тоді ніхто не вірив в Зеленського, в його команду, що Зеленському і взагалі українцям і українському уряду, українським переговірникам вдасться відповзти від цього кабального договору, так, від цієї кабальної угоди. Але вони зробили, українці молодці. Ну, знаєте, я вам можу сказати, що на сьогоднішній день, після цих більше ніж 3 років повноцінного Вторгнення повноцінної війни в Україні. Ну, залишилися тільки там окремі і дебілоїди, знаєте, ідіоти, які все ще сподіваються якось там прогнути Україну. Ну, я не знаю, ну це яким треба бути йолопом, щоб так вірити в себе і сподіватися, що зараз я прийду і з кондачка так поламаю українців, поламаю українську владу, поламаю українську волю. Один плішивий, який сидить в Кремлі, оточений, ви ж знаєте ким, так? Труп'ячиною оточений. Ну, у нього така манічка, він всюди любить бути оточений трупачиною. Він вже також сподівався, <laughs> Київ за 3 дні, там і все це, так, розраховував. І що він зараз робить? Ну, правильно, підраховує кількість утилізованих своїх орків і знищених нефтяних заводів і таке інше. Так? Ну і прийшло інше чмо, руде чмо, і також думало, що зараз воно спробує і зробить Україну на гопа, знаєте, так візьме на гапак. Але що сталося, друзі, по факту? Правильно, Зеленський спочатку в Білому домі, прямо в Білому домі, він приїхав в Білий дом, <laughs> він не постіснявся, приїхав в Білий дом, в їхню цю овальну палату, поставив дуб по саме не балуй цьому рудому придурку там. Спробував спочатку по-нормальному пояснити цим двом дебілам, американському президенту і віце-президенту, що так, як вони роблять, так робити не треба. Але дебіли вони на те й дебіли, що до них не доходить. Не з першого разу, не з другого разу, не з третього разу. Ну, тоді Зеленському прийшлось, звісно, це повторювати другий, третій, п'ятий раз. І ще раз хочу вам нагадати, що тоді переробили повністю умову. І та умова взагалі не походила на те, що приперли ці придурки американці спочатку. Друзі, заради такої події, чергової такої класної перемоги українців, бачите, що в мене за спиною, який фонтанчик я знайшов тут у нас з кувшинками в пруду. Це я зараз в парку, тому буде трошечки шумно. Я вибачаюсь, але це, ну, знаєте, це на такому, на підйомі, такому класному настрої, це на такому, знаєте, на вайбі від тієї новини, яку я прочитав про цей договір. Після цього американці почали там щось переробляти, щось там вимагати, і Зеленському ультиматум ставити, і навіть його хотіли відправляти з поста президента. Але українці молодці, українці просто, ну, українці це є українці, так, це не американці. Тобто українці, вони вже те, що американці зараз їдять, українці висрали, ну, вже десь, скажімо так, 3 роки тому назад. Тому нехай вони <laughs> їдять. Я вибачаюсь, але знов-таки ми тут кажемо правду, тільки правду, і називаємо речі своїми іменами. Так ось, цей договір перероблявся багато разів, потім відкладали, знов намагалися на Зеленського тиснути.
І що отримали врешті-решт? А врешті-решт отримали той договір, який составили хто? Правильно, українці! Українці, молодці! Українці все це переробили, викинули буквально все звідти, на що сподівався Трамп, на що він тиснув, так? Щоб українці прийняли на себе обов'язки виплатити там за те, що вони до цього там набрали, що Байден давав допомогу. Це була допомога, <laughs> але це придурочне думало, що воно може надурити українців. Ех, ну, ладно, окей. Придурашне, це, знаєте, це такий легкий, легкий такий термін для Трампа. Але він не один там такий цей діджей Ваня Джі Ді Венс, так, там такі інші переговорники. Ну, ми з вами все про них вже знаємо. І сьогодні, нарешті, Україна підписала договір зі Сполученими Штатами Америки, по якому Україна нічого не повинна за те, що вже постачалося. Так, Зеленський казав і до цього договіру, що Україна зараз згодна платити за зброю. Продавай нам зброю. Але це опудало сказало, що воно продавати не буде. Зараз воно вже погодилось продавати зброю. Немає жодних там якихось зобов'язань щодо того, що Україна там попадає в рабство на сотні років. Так, все це вже на рівних буде там вироблятися. І, до речі, це класний договір, який допоможе Україні інвестувати в розвиток після закінчення війни і відбудовуватися. От чесно скажу, я дуже сумніваюся, що Трамп буде щось виконувати з цього договору, тому що цей договір повністю, він взагалі нічого не дає Трампу. От просто нічого не дає Трампу, а крім того, що Трамп повинен платити і платити і платити, інвестувати гроші в Україну. І це класно для України, і це чому я кажу, що я поздравляю Україну. І тут, друзі, знов-таки не треба себе обманювати. Це не означає, що Трамп змінив свою думку. Це не означає, що Трампу там щось дійшло, що Трамп почав любити Україну, довіряти Україні, підтримувати Україну. Ні, друзі, ні. Не треба себе обманювати. Знов-таки дивимося правди в очі. Це класна перемога української дипломатії. Українці знайшли такі больові точки, на які зараз дуже сильно давлять, і у Трампа немає іншого вибору. Трамп не може відмовитися від цієї угоди, Трамп не може відмовитися від постачання Україні зброї. Трамп всіма силами намагається цього не робити. Трамп всіма силами упирається. Але навіть те, що ми зараз з вами чуємо і бачимо, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, там вже навіть і відбиті трампісти починають Починають наїжджати на Трампа і звинувачувати його в підтримці Раші, і починають звинувачувати його в тому, що він придає всі ідеали американські, що він здає Америку. Тобто зараз на Трампа існує дуже сильний тиск, і цим тиском дуже класно і вдало користаються українці, українська влада, українські переговірники. Сьогоднішній результат, він і є результатом цієї вдалої роботи української влади, українського суспільства, українських переговірників. Ще раз хочу це підкреслити. Не треба сподіватися на те, що Трамп змінив свою думку. Ні, Трамп як був, так і залишається союзником Раші. Трамп як був, так і залишається союзником Путіна. Трамп не має іншого вибору. Трампа змушують робити те, що він робить на користь України. Це важливо розуміти. Тож, друзі, ще раз хочу поздравити, ще раз хочу привітати всіх українців, привітати Україну з цією класною. Це велика перемога України. Тобто зараз Україна на очах у всього світу. Всього світу, який колись тремтів і боявся Трампа, який колись там Зеленському казав: ні, ти не сперечайся з ним, ти зустрічайся, ти погодься на все, що він каже. Зараз весь світ бачить, як Зеленський, як українське суспільство взяли цього чмошника, в черговий раз натягнули. У мене все частіше і частіше виникає така асоціація, що Трамп, він такий, знаєте, він такий завзятий мазохіст, якому дуже подобається вихватувати від України. Так, у нього є декілька улюбленців, але Україна в нього на першому місці. І кожного разу, коли йому щось не вистачає, він звертається до України, і Україна в черговий раз йому робить гарно. <laughs> Гарно через біль. Так, пам'ятаєте цю формулу? Перемога через силу, а тут у нас нова така формула <laughs> для Дональда Трампа. Дуже гарно через дуже великий біль. Тож, друзі, поздравляю, вітаю Україну, українців. Ще раз дякую всім за вашу підтримочку. І ще раз нагадую за допомогу Збройним силам України. Якщо у вас є можливість, будь ласка, посилання в описі до цього відео, підтримайте хлопців, допоможіть хлопцям виконувати їх роботу класно, швидко і залишатися при цьому живими і здоровими. Так, наша допомога, вона дуже важлива. На сьогоднішній день ЗСУ залишаються єдиним справжнім таким, знаєте, партнером, не просто партнером, це єдина справжня фортеця для України, для українців, для українства, для всього цивілізованого світу. Нас можуть зрадити трампони, нас можуть зрадити Сполучені Штати Америки, хто завгодно може зрадити. Але Збройні Сили України, вони <laughs> з нами назавжди, так? І не забуваємо їх підтримувати. Будь ласочка, якщо у вас є можливість, посилання в описі до цього відео. Хлопці вам дуже вдячні, вдячні за те, що ви допомогли їм придбати РЕБ. Я пізніше опублікую тут фотографію з ними і з їхнім привітанням. Також хочу ще раз нагадати про важливість вашої підтримочки україномовного контенту. Підписочка на канал, вподобаєчки, ваші коментарі, чудові коментарі. Це все допомагає україномовному контенту. Тож від вас підписочка, вподобаєчка, коментар, від мене класні новини. А ми з вами, як завжди, зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!